Всім привіт! Ну що, покажемо трошки відео, як ми з Анією трошечки накосячили з фарбуванням. Це було перше наше фарбування, скажімо так. От, ну, в общем, поїхали. Будемо по порядку дивитися, показувати, і що ми до чого ми дійшли в, в кінці покажемо. Так, перше, що ми робимо, це ми беремо Skin Protector, е, обтираємо всі краєві лінії біля волосся для того, щоб фарба не залазила на шкіру. От, і не залишалася. Ну, трошечки ми так от по, по краєвій лінії мажемо. Просто спонжиком. Так, далі замішаємо пудру з окисником для висвітлення волосся. Беремо пудри двадцять грамів. Наступний крок: беремо окисник фірми Mood дев'ятивідсотковий. І додаємо приблизно десь сорок грам. Потім Skin Protector декілька капельок буквально, щоб не так сильно подразнювало шкіру. І все ретельно перемішуємо щіточкою до такої консистенції, наче така рідка глина вийшла у нас. От, починаємо наносити. Наносили ми разом. Чесно кажучи, не знали, це взагалі для нас перше, ну, в мене точно перше було нанесення фарби. Я поняття не маю, як це робиться. Декілька разів бачив в інтернеті. От, Аня, може, там трошки вже раніше фарбувала. Але не судіть дуже суворо, це наше таке було а, перше таке тестове фарбування. Ми абсолютно без знань в колористиці і так далі. Але а, я думаю, що ми обов'язково в перспективі все-таки якийсь базовий курс по колористиці пройдемо. От, тому що це реально цікаво. Я думаю, що а, в майбутньому чоловічі фарбування також мають місце бути. Ну, як, як мінімум, це якісь молоді хлопці там до п'ятнадцяти-двадцяти років, може хтось навіть і постарше, так що я думаю, що буде цікаво. Отаким ми кустарним способом нанесли фольгу, зробили Ілюхі такий класний котілок на голові, Ілюха довольний, видно по лицю, що все супер. Ну, Аня точно довольна. Так, ми чекали приблизно десь двадцять п'ять хвилинок. От зараз покажемо, знімемо фольгу, покажемо, який у нас жовтенький колір вийшов. От, і що ми потім далі з цим робили. Змиваємо. Ну, ось тут вже видно, що так трошки жовтизни залишилося, по бокам менше, зверху більше. Ну і далі ми будемо наносити фарбу, пігмент прямої дії від фірми Mood. Це номер сімнадцять, він такий у нас сіренький, мався буть. Але, коротше, у нас трошки не те вийшло. Але ну, зараз, зараз побачите. Все так ретельно ми понаносили. Наносили два рази, до речі. Перший раз ми змили, у нас не дуже вийшло, така багато жовтого лишилось. Потім ще один раз донаносили. Витримували десь п'ять хвилинок недовго. От, і змивали. Трошки чекаємо. Зараз будемо змивати. Ну і тут, звісно, зараз саме цікаве буде, що у нас вийшло. Хотіли сірий попільний колір отримати, але отримали ми, ну, такий, скажімо, біленький. Жовтенький, біленький, в принципі, не те, не те, що хотіли. Єлі-єлі сірий відтінок є. От. І ми вирішили передзвонити моїй колезі, запитати формулу по фарбуванню і все-таки трошки поправити. От. Але от те, що в нас вийшло по тій формулі, формула буде зараз на екрані показана. Але все одно багато фіолетового лишилось, хоча на ранок він сказав, що фіолетове пішло, залишився тільки сірий. Ну, що тут сказати, маємо те, що маємо. Це таке було наше перше пробне фарбування. Надалі будемо цьому трохи навчатися. От, якщо у вас є якась класна формула сірого, будь ласка, поділіться в коментарях. Ми вам будемо вдячні. Все, на все добре, дякуємо за перегляд.